Єдине, чого не вистачило в західній логіці, от може вони це ще відкладали, думаю, ми зараз ще щось перетиснемо, ну, я думаю, що це неправильно. Але вони дійсно зараз витискають. Зеленський дає задній хід по всіх питаннях, і тому вони, мабуть, цього робити не будуть. А мені дуже шкода, що не будуть. Це знаєте, про що йде мова? Індивідуальні санкції. Бо вийшло трошки невдобно. Ну, проти Росії хоче Трамп ввести, Європа вводить потужні санкції, секторальні, економічні. Це дуже добре, це дуже правильно. Індивідуальні санкції по Росії вже не працюють. Їх, звичайно, треба вводити, але вони дають малий ефект, вони пристосувалися. А от по Україні фактично оцими обмеженнями Зеленський зірвав законодавство, принципові речі. Що вони зробили? Вони обмежили фінансування. Вони обмежили Україні фінансування, нам з вами. Тобто вони, по суті, зробили санкції проти української держави, розуміючи, що ворог, що Зеленський, по суті, противник української держави. А вони зробили санкції проти української держави. А щодо України треба діаметрально протилежне. Будь-які санкції проти України – це допомога Росії, цього ж ніхто не хоче. А індивідуальні, персональні санкції. Ну от вони страшно обурилися цим диким законом. Ну я не кажу всі 263 чи скільки там депутатів, які за нього проголосували, вводити санкції. Не треба. Є 13 авторів тих поправок, 13 істот, там Бужанський, Мамка, інші, які ввели ті поправки.
Угу. Мамка, так.
Я спеціально не полінувався, порахував, там Неклюдов, інші, рівно 13 чоловік. І є вище керівництво комітету правоохоронного, який це затвердив і пустив в зал. Там оцей Іонушкас, друг Зеленського, і ще там, ну, взяти трьох, скажімо, звідти в керівництво комітету, які проголосували за. Їхні прізвища відомі. Є керівники силових структур, які це робили. ДБР працює проти України, проти західного вибору відкрито і проти військових. Чому не взяти керівника ДБР під санкції? Можна, можна. Генеральний прокурор, що призначений, його помічник і Єрмак. Ці три людини не мають стосунку жодного до підтримки оборони України. Єрмака на Заході вже ненавидять. А тут історія, а чому би ні? Оцих троє. І ще, ну, СБУ там є проблема, тому що СБУ і Малюк, вони ж очолюють і військову складову. Вони із дронами, вони антитерористичний центр, вони все інше. Так візьміть отого в СБУ, який займався безпосередньо цим нападом, атакою на це, керівник слідчого відділу, там є кілька політичних управлінь. Візьміть їх і введіть 50 санкцій, 50 індивідуальних санкцій. Ви побачите, як швидко це все почне руйнуватися. Система влади а всім іншим попередьте. Ми до вас по дорозі. Ми зараз готуємо наступний список, а наступному буде 500. Всі депутати, які проголосували, і все інше, ви побачили б, як швидко це все би посипалося. Вони би просто сипанулися, розсипалися всі. Але, ну, поки що Захід не готовий, простіше вести санкції проти України, ніж санкції проти цих індивідуумів. Просто це не називається санкціями, але це є, коли вся Ukraine Facility, всі 50 мільярдів блокуються через дії Зеленського одного, коли можна їх не блокувати, а заблокувати керівників ОПИ всіх.
Керівника ОП і всіх його заступників взяти і заблокувати санкціями. Це ж орган, не передбачений Конституцією. Це не є орган влади. Заблокувати уряд — виникає проблема. Для України може виникнути проблема. Добре, хай уряд далі працює, уряд не рухаємо. Заблокувати весь парламент, ну, нема потреби. Головне основних зачинщиків заблокувати, але вся ОПА. Що таке Офіс президента України? Він є, де він в Конституції? В Конституції він згадується один раз, верніше він не згадується. Що згадується? В повноваженнях президента передбачено наступний пункт, по-моєму, чи не 19-й, я мав більше, далі десь 30 якийсь там, що президент в рамках фінансування, виділеного Верховною Радою на його виконання обов'язків, може створювати консультативні і допоміжні органи. Може створювати, може не створювати. Консультативні, допоміжні, все. Не передбачено ніякого Офісу президента України, адміністрації президента України, консультативні допоміжні органи. От проти консультативних допоміжних органів введіть жорсткі персональні санкції. Допомогло б моментально, ми б прокинулися в іншій країні. Цього не сталося. Але те, що сталося, воно Зеленського дійсно перелякало. Перспектива персональних санкцій появилася, і вулиця піднялася. І плюс слуги злякалися. І все треба знову катати протилежно. Ну от, як там було в п'єсі Марія Заньковецька, тепер катай, Матюш, катай, Матюшо, гуси обратно. От десь так.
В усій цій історії, чесно кажучи, мене здивувала Юлія Тимошенко. І фракція «Батьківщина», не всі в фракції «Батьківщина», зокрема, я маю на увазі там, ви, напевне, бачили Наливайченко, Буймістер і Івченко.
Ну, Наливайченко перший найголовніший. Так, Івченко мене здивував, я не очікував від нього позицію, реально не очікував.
От, тому, а от що стосується Юлії Тимошенко, що це за позиція, і наскільки вона, знову ж таки, я так розумію, все це узгоджено з позицією Банкової.
Ні, безумовно, але це і згоджено з Кремлем. Слухайте, а чому нас це дивує? Давайте я вам нагадаю деякі речі. Як вам заява, що Україні і Росії було б дуже корисно, дуже добре збудувати міст з Криму до Краснодарського краю?
Угу.
Він би допоміг нам робити нормальні взаємовідносини. Це Юлія Тимошенко, коли була прем'єр-міністром, пропонувала збудувати Кримський міст. Наша енергосистема може стати частиною спільного підприємства, в якому Російська Федерація матиме 51% управління. Як вам така заява? Всі заяви Юлії Тимошенко, особливо при Ющенкові, коли вона була прем'єром, ви пригадуєте, що вона тоді витворяла? Що вона з Путіним витворяла? Коли Ющенко вимагав заблокувати яким завгодно способом вихід з Севастопольської бухти, щоб під час грузинської війни кораблі Чорноморського флоту не могли з Криму піти атакувати Грузію, Сакартвело, що зробила Юлія Тимошенко? Вона саботувала ці рішення. Більше того, вона саботувала будь-які рішення Ющенка проти Росії.
Газові домовленості. А з ким вона їх робила, давайте згадаємо. Ющенко протестував проти них, він вимагав, він дав якісь директиви, вона їх порушила, за що були відкриті проти неї кримінальні провадження, до речі, за порушення прямих директив. Тобто вона зробила самоуправство в інтересах ворога. Вона в той момент поїхала туди, крім Дубини, який мав там бути на переговорах, а вона поїхала туди ще з двома людьми. Я вам назву два прізвища, і все стане на свої місця. Медведчук і Портнов. Медведчук сидів безпосередньо в залі переговорів, там трошки далі, і отримував, і давав допомогу, коли треба було підписувати, готувати злочинні рішення проти України. А Портнов був той, хто мав прямий доступ в сам зал переговорів, він туди заходив, приносив якісь матеріали Юльці, виносив їх, отаким чином працював. Оце те, що ми маємо. А звідки взагалі Портнов появився в українській політиці? Від Юлії Тимошенко. Він був делегований, я знаю цю історію, певною російською агентурою, він працював давно на російську агентуру. І його було до неї делеговано. А всяких там Правденків, інших, оті всі дуже проросійські радянські діячі, які були в неї фракції, ми про них забулися. Я ж пам'ятаю, я зараз просто не хочу вже згадувати, в голові не сидять тих прізвищ. Я ж тоді, коли була революція 2001 року, ми якось з Юлькою потоваришувалися. Ми з нею навіть були на ти. От тоді, і тоді вона була дуже щира, відверта, і я раптом помітив речі, які стали страшними. Потім, особливо, коли в 22-му році, в другому році, перепрошую, вона стала об'єднуватися з комуністами, я тоді відійшов від тої опозиції, бо це для мене вже було забагато. А для неї це було нормально. А давайте згадаємо, з чого вона починала. Партія «Громада» Лазаренка. Ми думаємо, тільки мафія? Ні, не тільки мафія. Це комуністична більшість у Верховній Раді. Куди входили? Громада Лазаренка і Тимошенко. Тимошенко безпосередньо там управляла фракції. Далі Селянська партія Довганя, Прогресивна соціалістична партія Вітренко, Комуністична партія і Соціалістична партія. Ці партії створили фактично більшість в Верховній Раді під Ткаченка. Тоді був переворот проти них, проти Юльки, проти всього теж. Чи Юлька тоді перебігла, перевзулася, я вже не пригадую. Вона постійно, пригадуєте, Мазурік увів самоліт з Путіним, її хіхоньки-хахоньки. Вона завжди була проросійською. Вона завжди, Ющенко її обізвав, що вона там нахапалася там кредитів і російських там зрад і всього іншого, як сучка бліх. А Ляшко її називав «Московська зозуля». Ми просто забулися це все. Ця дама вміє брехати, робити.
Кажуть, що дуже не вистачає Ляшка у Верховній Раді.
Ну та, його з вилами ще нема кому землю їсти. Звичайно, Ляшко ще теж той же ж самий кадр, що не дай Боже. Але вся штука в тому, що, ну, насправді, ми ж пам'ятаємо.
Але, знаєте, порівнювати його з цими кадрами, Ляшко воює.
Ні, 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 це святиє святих, це навіть нема що порівнювати. Це ті, які були раніше. Я навіть зараз іноді буває, мені там задають питання, іноді в моєму YouTube-каналі, там в відповідях на питання, про окремих персонажів, окремих постатей.
І я так собі згадую, дехто з партії регіонів там проявляється, і я там хочу щось написати дуже гнівно, ну про Табачника, наприклад. Як можна про Табачника сказати щось, крім найгірших висловлювань? Але потім я порівнюю з цими від Зеленського. Я розумію, що це той випадок, коли мудрим краще з мудрим втратити, ніж з дурним знайти. А в нас зараз з дурним втратити. Не знайти, а з дурним втратити. Отака історія. Тому насправді гірших, ніж ті, що зараз, в принципі, не було ніколи у Верховній Раді. Це абсолютна зрада, абсолютна відсутність суб'єктності, все. А що стосується Юльки, ну вона була відверто проросійською завжди. Григорій Омельченко, ви, напевне, його перепитували про це на минулому ефірі, бо ми про це ж з вами говорили минулого разу, мабуть, підтвердив, коли вона була завербована в Росії, коли вона попалася, тоді це сам початок 90-х, чи 90-й, чи 91-й, здається, це ще Союз був. Вона попалася на контрабанді валюти, вона ж валютчицею тут була, інші там...
Угу. Він розказував цю історію, так.
Так. І її тоді завербували, ще багато хто питався, а який сенс? Ну, штраф заплатити і все. Ні, ну перше, штраф, це дрібничка, штраф тоді був символічний. А друге, це втрачені гроші. А третє, втрачені перспективи. А раптом підписатися. Оце, наприклад, для мене, для вас це було б щось неймовірне, неможливо. Ні, ніколи в світі. Та краще тюрма. А тим більше якийсь штраф. А для неї, о, так це ж перспектива. Тепер, якщо я з вами підпишу, тоді питаннячка, а я далі ще зможу безкарно возити валюту? Зможеш, Юлічка. А мені цю вернуть? Вернуть тобі цю. Хорошо, давайте работать. Як, де тут вас розписуватися? Ну, тобто це агентурна робота відверта, і вона завжди такою була. Вона ніколи не була іншою. <clears throat> І Ющенко від того це все кляв. Я колись пригадую в Варшаві, ми коли вже Ющенко вже давно помирилися, і я з дуру мав свій виступ, я з дуру згадав, що там у нього була помилка, коли він Тимошенко поставив прем'єр-міністром у 2005 році, тоді в січні чи в лютому місяці після президентських виборів. Бо не треба було йти на поводу Майдану, де вона зарядила людей, що всі кричали «Юля, Юля, Юля». Треба було Єханурова або Порошенка ставити. В нього були два нормальні кандидати. Ці двоє б витягнули, а Юлька йому все зруйнувала. Я коли це сказав, в мене все, мій виступ пропав. Ющенко мене посунув, Чорновіл подвинься, як казав колись Плющ, і понеслося. Безперервно, тільки яка вона погана, як і все інше. Тому що насправді він розказував такі речі, що мені самому потім волосся дибки. Як вона з Путіним домовлялася, як вони готували державний переворот на тій дачі, як росіяни мали щось там висадити, якихось своїх там найманих вбивць. Тобто Ющенко сказав ті речі, про які я раніше сам ніколи не чув. Про те, що вона стопроцентно російська диверсантка і агентурна людина. Отакі моменти теж. Тому насправді мене не здивувала позиція Тимошенко. Мене, знаєте що, спочатку здивувало, що вона так себе спалила, а потім я подумав, стоп, а може вона себе не спалила, а може це продумана річ. Хоча, знаєте, мені вже кажуть ті, хто я знаю в «Батьківщині», що вона втратила повністю нюх, вона настільки вірить в свою геніальність, непогрішимість і все інше, що вона просто відмовляється будь-кого чути. Але в даному випадку я бачу логіку. В Україні Яка сьогодні працює, помітна, сильна, яка може взяти серйозно голоси, ліва партія. А в Україні сьогодні працює якась помітна, відкрита, прямо оголошена проросійська партія. Ну, правда, здається, нелогічно. Війна – все. Проросійські залягли на дно. ОПЗЖ офіційно заборонена. Існує якась ПЗЖМ. Її ще треба розкручувати. Вони зараз мовчать, вони зараз працюють на Зеленського як ошалілі, і якщо Зеленський каже про західне щось голосувати, бо треба, вони теж голосують, тому що приказано. А друга відбудова України взагалі нікого не цікавить. Всі інші проросійські партії заборонені і ніде не відроджуються. А електорат є. Електорату, я вам скажу, багато. Навіть соціологія, відкрита соціологія, де бояться говорити вони, але і там вони свою позицію, яку можна ідентифікувати як позиція проросійських сил, демонстрували раніше порядка 10-15%, реально їх 25%, їх не стало менше. 25% умовно проросійських і дуже часто лівих. У нас чомусь не виробився національний лівий рух, національні ліві партії, отаких, знаєте, українських комуністів, там, то, що якоїсь боротьбісти були, нема. От остання була спроба, це Онопенко створив СДПУО як українську, таку проющенківську тоді ще, ну то Ющенко тільки стартував, партію українських лівих. І ту в нього перехопили Суркіси і Медведчук, і його викинули, він її втратив. Жодної української лівої партії. А Юля собі робить імідж, вона патріотична ніби, хоча це стопроцентна брехня, але вона проросійська і вона лівачка. Вона лівацькі робить тенденції, при тому, що досі входить в Європейську народну партію, наскільки я пригадую формально. Тобто в неї там повний абсолютно хаос. І вона розраховує на той електорат. Російському електорату треба кинути що? Проросійські лозунги зараз кидати небезпечно, і ніхто від неї цього не сподівається. Ніхто сьогодні не виступить з трибуни парламенту, навіть Бужанський з відверто проросійськими лозунгами. Правда ж, ніхто. А виступити що треба їм? Антизахідні лозунги. Їм цього достатньо. Росія сьогодні грає на антизахідній риториці. Юлія їм дала все, що треба. Популізм, відверто лівацький, комуняцький популізм на кожному кроці, і це вона зараз цю тему розкручує на кожному кроці весь час скрізь, і купує дуже дорогі канали, той же самий «Інсайдер», «Новина», Україна, де дуже дорого коштує, там мільйонні перегляди, і вона там купує для себе, щоб саме цей популізм розганяти. І друге, вона бере на себе російський, проросійський, тихий проросійський електорат, який обережний, але ненависть до всього західного, Європа, оце все, ті всі, хто повторюють цю історію, що вони хочуть воювати, це би в нас давно би мир був, ми б з Росією помирилися, але Європа і Америка хочуть тут воювати з Росією до останнього українця. Ви ж чуєте цю фразу вже не раз. Це є російська мантра, і Жулька її пробує теж використовувати.
Тому насправді оце антиєвропейське – це зачинок на майбутні вибори. Вона хоче зайти в Верховну Раду і стати головною лівацькою проросійською партією за відсутністю інших. Патріотичні вона вже там не знайде місця. Там за неї проголосують хіба що дуже-дуже старенькі люди, які просто не слухають, не розуміють, що вона говорить. Їм головне, Боже, Юлічка наша. От за нашу Юлічку ми проголосуємо. Але їх дуже мало, це не вистачить для проходження в Раду. Це 1%. А все решта – це 15 приблизно відсотків проросійського лівацького електорату. Вона на них зорієнтована.
Я хочу ще повернутися до цієї справи з НАБУ САП і до цих законів, які попідписували дуже швиденько. Так, попередній закон, він же ж діє. А що цікаво з цими справами зараз, які генпрокурор має право вилучати із НАБУ? І кого ми не побачимо із всіх цієї братії в списках корупціонерів тепер?
Знаєте, попередній закон не зовсім діє. Я зараз просто поясню, це для багатьох виникає питання.
Угу.
Є закони, коли закон повністю якийсь там, ну, новий кримінальний кодекс України. Чи то, як пригадуєте, приймали новий кримінальний процесуальний кодекс України, от Портнов його тоді готував якраз, от при Януковичі його приймали. Це новий закон, повністю новий. Цей закон, який були внесені ці бандитські дикі зміни, він називається Закон про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу України, про внесення змін. В той момент, коли голосується закон про внесення змін, автоматично після його підписання набрання чинності, тобто публікація в «Голосі України», яка тоді відбулася в 12-й ночі, тоді перший раз і зараз дуже швидесенько, буквально за лічені години це все зробили. В цей момент, коли відбувається офіційне ухвалення і набуття чинності цим законом, сам цей закон залишається тільки для історії. Чинний або нечинний, він лишається й чинним, він так і лишиться. Але його норми стають нормами чинного іншого закону. Тут, в цьому законі, який 22 липня голосувалося, були тільки норми про внесення змін до Кримінального процесуального кодексу. Там були і хороші норми, і основна маса погані норми. Ганебні, погані, провокаційні тощо. І після того, от я перевіряв відразу ж, тільки появилося з вечора, ну не з вечора, вночі інформація, що він вже набув чинності, я зранку відкрив сайт Верховної Ради, там законодавство України, відкрив Кримінальний процесуальний кодекс і подивився саме на ті статті, які поміняли вони, і там вже написано нова редакція, ота, що була 22-го проголосована, 23-го вона вже висіла в тому Кримінальному процесуальному кодексі, в якій виписані такі-то, такі-то, такі-то норми, І вони написано в закон згідно змін, які внесені 22 такого-то там липня 2025 року. Вони внесені, вони вже зафіксовані, тобто закон вже є з ними, а той, яким вносили, він пішов до історії. Після чого голосується рівно через тиждень діаметрально протилежний закон, тобто Данко рве печі, рве тепер вже нирки, нирки горіти не хочуть слабенько, Данко їх кидає, каже всім вашу мать, падає, вмирає, народ кричить «ідіть», і йдуть в протилежну сторону. З радісним азартом ринулися в протилежний бік, ухвалили новий закон. Зеленського з таким же самим азартом за 3 години підписав, його негайно опублікували «Голос України», і з того моменту ці норми, цим займається Мін'юст, негайно внесли зміни до редакції цього закону. І там, де були обмеження для НАБУ, в новій редакції їх вже нема. Тобто і той, і той закон може діяти ніби одночасно чинні, той же ж не скасований, але кінцево в самому базовому законі після цих змін, оті зміни, які були внесені попередньо, другим вони вже скасовані, вже є нові зміни. Тобто нові накладаються і перекреслюють протилежні. Це, звичайно, абсурд, таке може бути тільки в якійсь недорозвинутій системі кінчених ідіотів. Це сміх проти України на весь світ, але з законодавчою нормою тут ніякої проблеми нема. Тобто, якщо нова норма міняє ту попередню, то просто попередня перестає діяти. Старий закон не треба міняти, міняється редакція базового закону. В даному випадку кодексу, його правильно називати не кримінально-процесуальний, а кримінальний процесуальний, отак чомусь він названий. Кодекс України. В ньому помінялися знову ті статті, просто міняли в один бік, тепер поміняли в другий бік. От з цього приводу море мемів, море комедії, ото, знаєте, Гройсман з п'яним робітником, ота улюблена всіх фотографія. Ти чому тоді то робив? Сказали робити. А ти тепер чому міняв назад? Сказали поміняти назад.
Сказав. Так якщо, в принципі, робив тому, що сказали, то якщо щось підсунуть знову нашому президенту на підпис, він це підпише. Бог зна що, а може капітуляцію якусь України підпише. З кого питати?
Так він автор цієї ідеї. Знаєте, я розумію, що він там не дуже інтелектуал, але давайте не забуватися. Мені наплювати, хто в нас завгосп, якщо буде до нього конкретний склад злочину, де можна буде прив'язати чітко до нього виконання злочину, то Єрмак сяде за нього в тюрму. Я думаю, що знайдеться. Але відповідальний за все те, що ініціюється від імені президента, є він. Я ще раз кажу, ніякого офісу президента в Конституції немає, не існує такого органу влади, навіть структури такої не існує. Слухайте, це смішно. У Верховній Раді передбачена, наприклад, така структура, яка називається апарат Верховної Ради. Ніхто не знає, що це таке. Це маленька структура, ну це просто апарат, який забезпечує роботу Верховної Ради, який ніхто навіть не думає, що він може чимось керувати. Депутати керують там, спікер керує.
А апарат передбачений Конституцією, він визначений, він є, і керівник апарату передбачений Конституцією. Але в Конституції немає того, що може бути офіс президента чи адміністрація президента. Його може і не бути. Тому насправді відповідальність нестиме все одно Зеленський.